Мир це уроки в світлому класі.
Мир це коли діти малюють сонце, а не війну.
Мир це дитинство без війни.
Мир це коли всі живі й здорові.
Мир це коли люди розмовляють, а не воюють.
Мир це затишна домівка.
Мир це життя без страху.
Мир це єдність народу.
Мир це радісне майбутнє. Мир це щастя.
Мир це повернення воїнів додому.
Мир це гармонія.
Мир це усмішка дитяча, світ без смутку і без плачу. Хай же сонце всім сіяє, а війна нехай зникає.
Мир це небо без ракет.
Мир це щасливі сім'ї.
Мир це любов і злагода.
Мир це школа без тривог.
Ми бажаємо Україні мир і щастя у родині, щоб цвіла й раділа знову і співала рідну мову.
Мир це радість нового дня.
Мир це спокій у серці.
Мир це коли дзвінить дзвінок, а не сирена.
Мир це усмішка мами.
Мир потрібен всьому світу, хай сміються всюди діти, хай не буде зла війни, а лише любов і пісні.
Мир це надія. Мир це найбільший скарб.
Мир це обійми рідних.
Мир це радість зустрічі з друзями.
Хай у небі синім, чистім не лунає постріл злісний, хай сміються всі малята, хай радіє вся держава.
Мир це усміхнене обличчя.
Мир це вільна Україна.
Мир це світлі мрії. Мир це впевненість у завтрашньому дні.
Мир це безпека.
Голуб миру крила має, він усіх нас захищає, хай літає над людьми, щоб жили щасливо ми.
Яскраво в небі сонце сяє, зігріває всіх дітей. Голуб крила розправляє, вісник миру для людей. Нехай буде мир по всій землі, щезнуть всі війни назавжди, скрізь буде злагода і любов, і не прольється більше кров. Нехай буде мир по всій землі, разом ми скажемо ні війні, і на планеті лиш буде добро, бо в серці кожного із нас воно. Ми звертаємось в молитві, Всевишній Україні миру дай, перемоги у важкій цій битві, Боже, українців захищай.